Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Jysk. Оглянемо сьогодні багато чого цікавого для дому. Я дякую за ваші вподобайки та коментарі. Приємного перегляду. Дзеркало висотою 22 см 475 та 375. Набір кошиків 2 штуки 450 гривень. Пластиковий органайзер 225. Розмір 22 см на 16 та на 14. Набір банок декоративних для зберігання 250, висота 10 см, скло оранжевий колір. Тримач для паперу 250 сталь. Аромадифузори 250, скло, дерево. Аромати є на вибір: ваніль, бавовна, квітковий, лаванда, троянда та ліс. Грілка м'яка 500 гривень. Щітка туалетна білий пластик 55. Щітка очищувач 65 гривень. Шкребок пластиковий на присосці. Ціна 100 гривень. Косметичка молочна м'яка, одне відділення на змійку. Ціна 275. Таця декоративна, зелене скло, може бути підставка для мила 449. Склянка, скло зелене, висота 10 см, ціна 175. Диспенсер 250, висота 14 см. М'які кімнатні тапочки є світлий, сірий та темний. Ціна 400 гривень. 35, 42. Рушник 100% бавовна 150, розмір 50 на 90, 40 на 60, ціна 80 гривень. Кошик декоративний плетений 300, розмір 22 на 12 та на 35 см, щітка для волосся 150. Банка скло подвійна, може бути як підсвічник декоративний, ціна 350 гривень.
Етажерка пластикова на 3 полиці 700. Розмір 40 на 18, висота 56 см. Такий цікавий тримач плетений для туалетного паперу, на жаль, цінника немає. Відро з педаллю для сміття 5-літрове 600 гривень. Корзина металева для паперового сміття 550. Полиця чорна для душу, регульована висота 300 гривень. Ось така полиця за 350. І ще є пластикові по 90. Диспенсер дуже важкий, красиво зроблений камінь 250, склянка 200 гривень і таця декоративна 399. Килимок 50 на 80, колір пісочний та темно-сірий 375 гривень. Склад поліестер та поліуретан. Килимки 50 на 80 475, колір натуральний та пісочний. Матеріал бавовна. Килимки м'які з ворсом для ванної кімнати. Є ось такий колір сірий, сіро-синій, зелений, ціна 800 гривень. 60 на 90. Ось такі варіанти світло-сірий та темно-сірий по 650. Розмір 70 на 120. Це такий килимок-масажер, дуже м'який, бавовна, розмір 60 на 90, ціна 900 гривень. Набір килимків для ванної кімнати 2 штуки. Ось такий світлий пісочний колір, темно-синій з сірим і сіро-чорний. Ціна 400 гривень. 47 на 47 та 47 на 75 см. Рушники в асортименті 100% бавовна 65 на 30, ціна 300 гривень. 150 50 на 90 см.
Рушники для обличчя 35 гривень, 100% бавовна. Є великий асортимент кольорів. Лише порозбирали ось цей темно-сірий, розмір 30 на 50. Рушники банні з малюнком. 100% бавовна, ціна 180 гривень, 50 на 100. Розмір 50 на 30, ціна 55 гривень. Рушник банний 70 на 140, 360. Фіранка мікрофібра квіти 140 на 300, ціна 350 гривень. Штора сітка 400, поліестер 140 на 300, крем та пісочний колір. Ось така фіранка 375, поліестер мікрофібра 140 на 300. Фіранка зелена 140 на 300, 1150. Поліестер. У кольорі пісочному 1500 гривень, 140 на 300 см. Скатертина на стіл 429 за 1 метр. Ось такий варіант. Є багато різних відтінків, однотонні та з малюнками, новорічні, темно-сині, багато варіантів. Ціна вказана за 1 метр.
Однотонна червона 549, 299, світла 500.
549, з малюнками 299, з новорічними мотивами 99. Щітка для пилу біла 150 гривень. Кошик сіро-білий для білизни 750. Стопер дверний у вигляді іграшки 300 гривень. Є ще ось такі варіанти по 175, однотонні 250, вішалки в асортименті 125 гривень 2 штуки упаковка. Оксамит чорний 165 за 10 штук. Метал чорний 165, упаковка 5 штук. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Побачимось у наступному відео.